На погані дії реакція не може бути доброю. Мої вітання! Слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцять друге вересня, понеділок. І сьогодні у програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про ракету «Фламінго» і не тільки. Знову почало багато обговорюватися, з'явилося багато різної інформації щодо компанії Firepoint, так, яка була заснована всередині дві тисячі двадцять другого року і ніколи до цього не займалася ракетобудуванням. Ну, вони починали з дронів, таких еф пе один, так, далекобійних, які зараз, за інформацією, яка є в публічному просторі, і, ну, заяв представників компанії, вони вже виробляють сто одиниць на день вартістю п'ятдесят п'ять тисяч кожен. Тобто це, ну, виходить у нас, е, мало не багато, п'ять з половиною мільйонів доларів приблизно так в день. Ну і ракета «Фламінго», про яку також багато говорять, всі дуже тішились з того, що був удар там по Криму ракетою «Фламінго», що це не розовий, так, не рожевий «Фламінго», а от крилата ракета, яка може летіти дальність її три тисячі кілометрів, бойова частина до тисячі ста п'ятдесяти кілограм, швидкість дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, тобто ніби все супер. Але знову ж, як фахівці говорять, крилату ракету, яка так, як ця злітає щось там вверх, радари зразу можуть побачити, ну і легко збити, хоча ніби вона є стійкою до цієї радіоелектронної боротьби. І ціна її, ну, до речі, наприкінці серпня видання The Economist розкрило ціну, це десь там, ну, приблизно один мільйон євро одна ракета. Ця ракета дійсно дешевша, ніж американський Томагавк, там навіть були заяви, що вона ніби краща, ніж Томагавки, ну, хоча Томагавки себе показали, зокрема, у дванадцятиденній війні в Ірані. Так от, вдвічі менша дальність томагавків і вдвічі менше бойової частини. Але вони коштують від одного і п'яти, так, від півтора до чотирьох мільйонів євро, ну, в залежності від модифікації. У будь-якому випадку це, безумовно, добре, ніж нічого. І тим більше, знову ж, чому почали зараз обговорювати і компанію Firepoint, і е, ракети «Фламінго», там Ірина Терех, яка там представляє керівництво цієї компанії, в інтерв'ю заявила, що от зараз виробляють вже п'ятдесят ракет е, на місяць, ну а хочуть е, виробляти до кінця року, хочуть вже вийти на виробництво сім ракет в день. Ну, знову ж, якщо ми помножимо цифри, так, один мільйон приблизно, це, ну, дуже обнадійливі цифри для цієї компанії, яка з'явилася ні відкуди, яка, до речі, там третину всіх замовлень, там, фактично мільярди євро від тої ж Данії отримувала на всі свої, скажімо так, розробки. Поки що реально, ну, з моєї точки зору, те, що я слухаю експертів, не видно серйозних результатів, що і дрони збиваються, хоча так, вони досягають, бо дрони летять ці еф пе один, вони летять до там, тисячі шістсот кілометрів, якщо я не помиляюся, так, дальність може бути шістдесят кілометрів, шістдесят кілограм бойова частина. Але знову ж запускають ніби сотнями ці дрони, але тільки одиниці долітають і роблять. І добре, що хоч долітають. Питання в тому, скільки що це коштує і чи е, правильний був вибір саме от на будівництво цих крилатих ракет «Фламінго», які є не дешеві, як виявляється. До речі, НАБУ е, ніби відкрило справу і там розслідує питання щодо завищення ціни на виробництво дронів. Там ще є питання щодо того, що може кількість е, не відповідає тій, яку ніби вони поставили Збройним силам України. Більше того, там навіть є питання щодо того, чи пов'язана ця компанія з бізнес-партнером Тимуром Міндичем, бізнес-партнером Володимира Зеленського, який втік, пам'ятаємо, так, за, за кордон, і там навколо нього дуже багато різних історій, інформації, там прослуховування квартири, тобто багато всього, ну, м'яко кажучи, такого, яке викликає, ну, і сумніви, і довіру в тому, що ця конкретна компанія, так, вона реально е, може змінити ситуацію, так, у війні, виробляючи ці ракети, бо знову ж е, всі фахівці говорять, що треба було все-таки більше е, брати до уваги і е, зосереджуватися на виробництво балістичних ракет, які набагато важче збивати, ніж крилаті ракети, тобто фактично мільйони летять і вони можуть не досягнути своєї цілі. Але в будь-якому випадку, ще раз е, хочу підкреслити, це краще, безумовно, чим нічого, але виникає багато сумнівів, що в такій новій компанії, до речі, ця Ірина Терех, яка там одна з керівниць, вона була взагалі архітектором там бетонних, бетонних меблів вуличної, тобто від бетонних е, якихось конструкцій до виробництва ракет, ну це, звичайно, цікавий шлях, ну але менше з тим, е, це ситуація ще раз демонструє, що, напевне, ну, з моєї точки зору, у нас не зовсім правильні ставляться акценти і виробляє, вироб, і, скажімо так, і пріоритети не ті, бо, знову ж, для нікого не секрет, що саме ті компанії, які наближені до влади, вони отримують найбільше якихось замовлень, найбільше грошей. А в нас є серйозні, ну, компанії, в нас є серйозні підприємства, і Південмаш, той ж Дніпро, Дніпрі, так, і багато інших, які виробляли ракети, і ці сотні мільйонів, а фактично мова йде вже про мільярди, напевне, можливо, би були більш доцільніші саме для тих е, підрозділів, тих великих підприємств, які би могли розробити саме ці е, балістичні ракети. Так, дрони, я згоден, там можна розробляти і виробляти їх і не на таких великих потужностях, мається на увазі великих підприємствах, але щодо ракет, які, ну, з моєї точки зору, насправді мають бути тим таким превентивним засобом для того, щоб Росія не завдавала авіаударів по Україні, ну це точно крилаті ракети це питання не, не вирішать, це в першу чергу тільки балістичні.
Як би там не було, ситуація навколо цієї компанії і виробництва ракет «Фламінго», вона буде в фокусі уваги і засобів масової інформації, і опонентів, до речі, влади. Ну і будемо сподіватися, що все-таки всі ці заявлені цифри не будуть мати на увазі тільки зароблення великих грошей, а що результат застосування такої великої кількості і цих далекобійних дронів, і ракет «Фламінго», вони скоро будуть для нас очевидними, ми їх побачимо. Тільки у цьому випадку можна буде говорити про те, що всі ці заяви, які, до речі, коли робляться такі заяви, я так пам'ятаю, як і Володимир Зеленський говорив, там багато заяв про три тисячі ракет, далеких дронів, так розумію, він вже говорив тоді, коли на в грудні дві тисячі двадцять четвертого року на прес-конференції, напевно, він мав на увазі саме цю компанію. Тобто він е, навіть говорять, що вище керівництво України лобіювало саме в Данії, щоб виділяли гроші на цю компанію. Тому тут є великі сумніви в тому, що це дійсно буде так, як це заявлялося, бо дуже вже було багато зроблено заяв і обіцянок, як кажуть, обіцянка-цяцянка. Але дуже хочеться помилитися, щоб ситуація, ну, яка зараз є, щоб вона була реальною у житті, і ті дрони, і ті ракети показали результат. От про це я хотів я сьогодні поговорити в програмі «Злий понеділок». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, давайте обміняємося думками, що ви думаєте з цього питання, чому так одна компанія, яка була заснована у дві тисячі двадцять другому році всередині, так, вона третину забирає всі грошей, які необхідні для того, щоб ми могли виробляти ту-ту потрібну нам зброю. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх програм, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!